Сьогодні, 10 лютого, мої помідорчики Толстой, Солероса, Полбіг, Сагатан, Інкас і Чіблі. Шість назв. Посіяні були 18 грудня, зійшли 23 грудня. Вони були майже без коріннячка, я їх врятувала. І зараз вони гарно ростуть, нарощують коріння, розвиваються. Це помідорчики з чері, посіяні 31 січня ввечері, дружньо зійшли 4 лютого зранку. Сьогодні чері почти тиждень, так вони виглядають. Оце огірочки кімнатне диво. Два штуки посіяні 15 січня, ой, 10 січня, зійшли 15 січня. 15 лютого їм буде місяць. А це огірочки Маша F1. Моє насіння. Огірочки Маша F1 посіяні 30 січня ввечері, зійшли 5 лютого. Поставила під лампу. Сьогодні вони так виглядають. Це вся моя розсада, яку я планувала вирощувати на підвіконні. Так вона гарно зараз виглядає. Моя розсада помідорчиків врятована. На все добре. До побачення.